Говард Філіпс Лавкрафт – один із найвпливовіших авторів у жанрі хорору та містики. Його творчість заклала основи сучасної космічної літератури, поєднуючи елементи наукової фантастики, міфології та екзистенційного жаху. Лавкрафт створив унікальний всесвіт, відомий як міфологія Ктулху. У цьому світі існують стародавні, космічні божества, наприклад, Ктулху, що символізують людське безсилля перед безмежним і незбагненним космосом. Його історії передають страх перед невідомістю і відчуття власної нікчемності в масштабах Всесвіту. Лавкрафт порушує ідею про те, що люди – лише дрібні істоти у Всесвіті, де панують сили, які неможливо збагнути або контролювати. Його жахи не пов'язані з традиційними монстрами чи привидами, а з існуванням позаземних та позачасових істот, що викликають відчуття екзистенційного страху. Його стиль відзначався готичною атмосферою, складною мовою та надмірною увагою до деталей. Лавкрафт використовував ефект невимовного жаху, залишаючи більшість описів монстрів і явищ туманними, що змушувало читача домислювати страшніше, ніж можна описати словами. Ось кілька маловідомих потвор, створених Говардом Лавкрафтом. Гуг – це жахлива істота з оповідання Говарда Лавкрафта у пошуках невідомого Кадату. Гуги – мешканці підземного світу, відомі своїм жахливим виглядом і страхітливою репутацією серед інших створінь. Опис зовнішності. Гуги – велетенські гуманоїди з такими рисами, висота набагато вища за людину. Міцна і мускулиста статура. Їхні руки закінчуються потужними кігтями. Найжахливіша особливість – вертикальна паща, яка відкривається догори вниз, а не горизонтально, як у людей. Це робить їхній вигляд абсолютно чужорідним і моторошним. Їхні очі світяться в темряві, що дозволяє їм бачити у непроглядній пітьмі їхнього підземного світу. Колись гуги жили на поверхні землі і поклонялися темним богам, здійснюючи людські жертвоприношення. Їхні звичаї були настільки жорстокими та кривавими, що боги вигнали їх у підземелля. Гуги тепер мешкають у величезному лабіринті печер під поверхнею світу снів. Вони охороняють свої території, а також руїни забутого міста, де містяться страшні таємниці і артефакти. Гуги не є примітивними істотами, вони володіють певним рівнем інтелекту і навіть мовленням. Вони люто захищають свої володіння від незваних гостей. Відомі канібалізмом і полюванням на інших істот. Роль у творі. У творі у пошуках невідомого Кадату гуги мешкають під землею і охороняють вихід із темного лабіринту.
Протагонист Рендольф Картер уникає їх під час своєї подорожі, ризикуючи бути спійманим і заїденим. Бокруг. Це древнє і жахливе створіння з оповідання Говарда Лавкрафта «Дорога, що веде в Летел». Воно є одним із менш відомих, але атмосферних монстрів у творчості автора, тісно пов'язаних із темами помсти та містичних проклять. Зовнішній вигляд. Бокруг відомий як великий водяний ящір. Його точний опис у творі подано лише частково, що залишає багато простору для уяви читача. Це величезна істота, схожа на ящера або дракона. Його домівкою є глибини таємничого озера Ільк. Бокруг є втіленням стародавньої сили природи та містичного жаху. Походження. Бокругу поклонялися жабоподібні істоти з міста Іб, яке існувало неподалік Великого озера. Жителі Сарната, що зневажали культ Бокруга, знищили Іб, убивши всіх його мешканців. Проте Бокруг залишився живим і терпляче чекав, поки зможе помститися. Через багато років після цієї різанини Сарнат був таємниче знищений під час свята на честь своєї перемоги над Іб. Мешканці міста загинули, а сам Сарнат зник без сліду. Бокруг символізує невідворотність помсти та кару за порушення рівноваги і святотатство. Характеристика та роль. Бокруг не виявляє агресії без причини. Його можна розглядати як втілення древніх сил відплати або природного порядку. Його поява викликає страх, але він не нападає безпосередньо. Він діє через прокляття, що поступово руйнує цивілізацію Сарната, нагадуючи про нездоланність космічних сил. Це не просто монстр, а божество, якому поклоняються створіння, відкинуті людьми. Бокруг – один із багатьох прикладів того, як Лавкрафт використовував древні божества і таємничі істоти для створення відчуття страху перед невідомим і неминучим. Він уособлює ідею того, що людство не може уникнути покарання за свої злочини проти природи та стародавніх сил. Зуг. Загадкова істота з творчості Говарда Лавкрафта, про яку відомо вкрай мало. Вона згадується лише побіжно в деяких текстах, що надає їй особливої таємничості. Природа зуга. Оскільки Лавкрафт не залишив детального опису зовнішності чи поведінки зугів, вони залишаються об'єктом спекуляцій і домислів. Імовірно, зуги можуть бути примітивними або напіврозумними істотами.
Вони часто асоціюються з давніми руїнами та проклятими місцями, де зберігаються темні таємниці. Можливо, мають тісний зв'язок із підземним світом або іншими вимірами. Роль у творах Лавкрафта. Зуги не відіграють центральної ролі в жодному з основних оповідань, проте їхнє ім'я інколи з'являється як натяк на жахливі та невідомі сили. Вони виконують функцію створінь, які доповнюють атмосферу страху перед невідомістю. Теорії. Через свою таємничість зуги надихнули багатьох письменників і дослідників лавкрафтіанських міфів на власні інтерпретації. У деяких сучасних розширеннях міфів зугів описують як істот, що мешкають у темних тунелях і підземних печерах. Їх можуть зображати як створінь, що харчуються страхом і духовною енергією людей. В інших інтерпретаціях вони є слугами або нащадками темних богів. Через свою епізодичність і таємничість зуги є ідеальним прикладом того, як Лавкрафт створював атмосферу страху через недомовленість і уяву читача. Вони залишаються цікавим об'єктом для дослідження в рамках лавкрафтіанських жахів і продовжують надихати авторів на розширення їхнього образу. Вулт. Маловідома та загадкова істота, яка ідеально вписується в атмосферу страху перед невідомим. Властиву творчості Лавкрафта. Його таємничість і мінливий образ дозволяє читачеві експериментувати з уявленнями про жах, що ховається в тінях або за межею людського розуміння. Опис. Вулт описується як тіньова, безформна істота, яка може нагадувати величезного хижака або примарну сутність. Деякі версії наділяють його червоними або жовтими очима, які видно навіть у цілковитій темряві. Він пересувається безшумно, що робить його практично невидимим для жертв. Іноді згадується моторошне шипіння або гарчання, яке супроводжує його появу. Походження та природа. Вулт може бути інтерпретований як створіння з іншого виміру або слуга могутнього божества з міфів Ктулху. Іноді його описують як мисливця, що полює на душі або енергію живих істот. Він може мати зв'язок із темними просторами космосу або забутими підземними лабіринтами. Поведінка. Вулт часто асоціюється з полюванням і переслідуванням жертв. Його появу супроводжують кошмари та психічні розлади, що поступово доводять людину до божевілля. Він діє в тіні, нападаючи тоді, коли жертва почувається найуразливішою.
Дегол. Деголи втілюють ідею первісного жаху, прихованого під землею або в іншому вимірі. Їхній безформний і гігантський вигляд підкреслює нездоланну силу природи та всесвіту, яку людський розум не може осягнути. Як і багато істот Лавкрафта, вони залишають після себе відчуття страху перед невідомим і нагадують про дріб'язковість людства перед древніми космічними жахами. Деголів описують як гігантських червоподібних або змієподібних істот. Вони мають слизькі, вологі тіла, що виділяють слиз або отруйні речовини. Їхні розміри надзвичайно великі, настільки, що можуть перевершувати будь-які створіння земного походження. Тіла можуть мати щупальця або відростки, які використовуються для захоплення жертв. Вони пересуваються під землею, прориваючи тунелі або утворюючи величезні підземні порожнини. Місце існування. Деголи мешкають у підземних безоднях, які розташовані в країні снів. Їхній світ – це нескінченний морок і слизькі тунелі, наповнені туманом і запахом гниття. Іноді вони можуть проникати в інші світи, прокладаючи собі шлях через розломи між реальністю і сновидіннями. Поведінка та здібності. Деголи вважаються хижаками, які полюють на все живе, що з'являється в їхніх підземних лабіринтах. Вони можуть обвалювати печери і руйнувати структури завдяки своїм гігантським розмірам і масі. Психічний вплив. Люди, які контактували з деголами, часто страждають на божевілля через жах і нестерпний вплив цих істот. Вони практично невразливі до фізичної зброї через свою щільну структуру та здатність швидко регенерувати. Значення в міфах Лавкрафта. Древні й позаземні істоти, деголи символізують невідомі сили, які існували задовго до появи людства. Страх перед безкінечністю, їхня гігантська форма та підземне існування відображають людський страх перед глибиною землі та тим, що може ховатися в її надрах. Космічний жах, як і багато створінь Лавкрафта, деголи підкреслюють людську мізерність перед давніми силами, які неможливо зрозуміти чи знищити. Культ і поклоніння. Деголи іноді асоціюються з темними культами, які шукають способи укласти угоди з цими істотами або використовувати їх для руйнування ворогів. У деяких міфах згадується, що вони можуть бути пов'язані з могутніми божествами, такими як Шуб, Ніггурат або Йог-Сотот.
Бейльфаген – це жахливе створіння, його образ вдало вписується в концепцію незбагненних космічних жахів і древніх божеств. Він уособлює хаос, руйнування та страх перед втратою людяності, що робить його ідеальним доповненням до лавкрафтіанського всесвіту. Опис зовнішності. Бейльфаген описується як безформна маса слизу, що може змінювати свою структуру. Його тіло вкрите численними щупальцями та пащами, які хаотично відкриваються і закриваються. Пересувається повільно, залишаючи за собою липкий слід, але здатне здійснювати стрімкі випади щупалець для захоплення жертв. Зазвичай описується як величезне створіння, здатне заповнити печери або підземні приміщення. Може мати декілька очей або взагалі не мати зорових органів, полюючи за допомогою інших відчуттів. Походження і природа. Вважається, що Бейльфаген походить із паралельного виміру або глибин космосу. Його часто асоціюють із древніми богами або хаотичними силами, зокрема Шуб-Ніггурат або Ньярлатотепом. Бейльфаген може бути частиною космічного хаосу, фрагментом іншої реальності, що випадково або навмисно проник до нашого світу. Здібності. Пожирач живої енергії, Бейльфаген не тільки пожирає тіла жертв, а й висмоктує їхню енергію, залишаючи висохлі оболонки. Його присутність викликає жах, галюцинації та параною в людей. Жертви втрачають розум ще до того, як будуть знищені фізично. Іноді описується як істота, здатна змінювати навколишнє середовище, перетворюючи його в органічні структури, схожі на власне тіло. Будь-які фізичні атаки не завдають йому шкоди, оскільки його тіло складається з напіврідкої субстанції. Бейльфаген асоціюється з підземними печерами, болотами або зруйнованими храмами. Іноді згадується, що він мешкає в космічному вакуумі, переміщаючись між світами через розломи реальності. У деяких адаптаціях він знаходиться в іншому вимірі, але може проникати в наш світ через портали або виклики окультних сект. Валус. Він не є канонічною істотою Лавкрафта, але його образ добре вписується в концепцію космічного жаху. Він символізує страх перед бездонними океанами та древніми силами, які можуть пробудитися з глибин, щоб знищити сучасний світ. Його загадковість і зв'язок із підводними жахами роблять його ідеальним доповненням до лавкрафтіанського міфосвіту. Зовнішність. Гібридна форма. Валус описується як істота, що поєднує риси риби, дракона та людини.
Його тіло вкрите слизькою, блискучою лускою, що може змінювати колір для маскування. Має витягнуту голову з великими очима, які випромінюють хворобливе світло. Може мати довгі, когтисті руки або щупальця замість них. Його паща заповнена рядами голчастих зубів, що підходять для розривання плоті. У деяких версіях Валус є велетенським морським чудовиськом, а в інших – здатним змінювати розмір для проникнення в малі простори. Походження і природа. Походження. Валус вважається істотою з глибин океанів, яка могла з'явитися до зародження людської цивілізації. Його часто асоціюють із богами, такими як Дагон або Гідра, і вважають одним із стародавніх захисників підводних міст. Зв'язок із глибоководними, можливо, він є предком або вищою формою глибоководних, які населяють морські безодні. Поведінка та здібності. Валус може спілкуватися телепатично, передаючи думки або страхи жертвам. Контроль води, володіє здатністю маніпулювати водою, викликати припливи, шторми та навіть затоплювати сушу. Мешкає в підводних руїнах стародавніх міст або печерах, прихованих від людських очей. Іноді описується як істота, що пожирає не тільки тіла, а й душі своїх жертв, прирікаючи їх на вічні муки. Смертельна аура, його присутність викликає відчуття паніки, параної або навіть божевілля. Г. Танотхо є одним із наймоторошніших створінь у міфах Ктулху завдяки своїй здатності перетворювати жертв на живі мумії, замикаючи їх у вічному жаху. Його образ символізує страх перед втратою контролю, безсмертям у найжахливішій формі та незбагненністю древніх сил. Він нагадує, що людство лише незначна крапля у величезному океані космічного хаосу та таємниць. Опис зовнішності. Жодна повна деталь зовнішності Г. Танотхо не описана. Оскільки його вигляд настільки огидний і потворний, що здатний спричинити миттєве божевілля або навіть фізичну трансформацію в тих, хто на нього погляне. Безформна маса, він описується як величезна, аморфна маса слизу, щупалець і очей. Постійно змінює форму. Його тіло нагадує суміш із плоті, очей, пазурів і інших неприродних елементів, що створюють відчуття хаосу і мутації. Його зовнішність викликає жах і страх, оскільки людський розум не може повністю сприйняти його форму. Походження. Древній бог Г. Танотхо є одним із великих древніх, могутніх істот, що існували задовго до появи людства.
Він прибув на Землю з далекого космосу або іншого виміру разом із расою прибульців, відомих як Моуни. Хранитель зла, вважається, що він є сторожем або тюремником у стародавніх руїнах, де містяться жахливі таємниці. Місце існування. Г. Танотхо знаходиться в підземному храмі або лабіринті під єхоподібним містом Йоханетлей на континенті Моун, який, за легендами, був затоплений. Його вважали об'єктом поклоніння для древніх рас, що приносили йому людські жертви. Навіть після загибелі цивілізації Моуні його присутність залишається. Поведінка. Перетворення в мумії – його головна здатність – миттєво перетворювати будь-кого, хто побачить його, на живу мумію. Тіло жертви залишається фізично цілим, але тканини тверднуть і стають схожими на камінь, тоді як свідомість залишається живою та ув'язненою в цьому стані навіки. Навіть його зображення або віддзеркалення в дзеркалі можуть спричинити той самий ефект, що робить його ще небезпечнішим. Його присутність породжує відчуття страху, галюцинацій і паніки навіть на відстані. Г. Танотхо є невразливим для фізичної зброї і може існувати вічно, чекаючи пробудження. Культ і поклоніння. Жреці поклонялися йому як верховному богу та приносили жертви, щоб умилостивити його. Навіть після падіння Моуні його культ продовжив існувати серед таємних сект, які прагнуть повернути його до активності. Згадується артефакт, священний сувій з Нефренака, що може захистити від впливу Г. Танотхо. Символізм та жах. Незбагненність і хаос, як і багато інших створів Лавкрафта, Г. Танотхо втілює ідею того, що існують сили та істоти, які людина ніколи не зможе зрозуміти чи контролювати. Смерть і трансформація, його образ нагадує про руйнування людського тіла та вічне прокляття. Друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк та підписатись. Діліться відеороликом з друзями.